Мене було сюди послано з твого майбутнього, щоб я зберіг твої гроші, нерви та віру в людство. А потім ще й поділився кількома ловушками, які розставляють погані та хитрі дизайнери неопитним замовникам. На мене точно всі нерадиві дизайнери України охоту об'являть після того, що я збираюсь зараз розказати вам. Спершу про лайфхак номер один. Йдеться про пошук креативного підрядника, дизайнера, там, копірайтера, навіть якщо ти шукаєш цілу агенцію, тобі цей лайфхак пригодиться. Він ніби простий, проте вартий розуміння і уваги. Увага! <laughs> Завжди уважно ізучай портфоліо. Обов'язково зверни особливу увагу на те, як фахівець або агенція розписує кожен кейс. Читай уважно та вникай в те, що фахівець пише, тому що саме такий підхід він буде вкладувати в твій проект. І навпаки, якщо у нього там в портфоліо просто картинки, то це має викликати у тебе вопросики, а саме <laughs> не вопросики, а опасіння, чи варто працювати з тією людиною, яка не вкладає ніяких сенсів у свій проект. І з цим порозумілись. Лайфхак номер 2. Завжди прислухайтесь до своєї чуйки. Дивлячись на роботу фахівця, запитуйте себе, а чи подобається мені його підхід? Чи мурашить мене результат? Чи хочу я, щоб він і мені таке зробив? Прислухайтесь до чуйки внутрі себе. Вона знаходиться десь між серденьком та розумом. І там десь буде вірна відповідь. Це ще зветься інтуїція. Перша ловушка, яку розставляють дизайнери для недосвідчених клієнтів, це ловушка красоти. Коли, наприклад, у дизайнера дуже посредственна робота, але він на таких красивих картинках її подає, що у глядача, ну тобто потенційного замовника, прям естетична ерекція. <laughs> І він починає хотіти не скіл дизайнера, не його вміння, а оту красоту картинки. Оця підміна і є популярною ловушкою, на якій отримують досвід починаючі підприємці-замовники. Такий негативний досвід, я б сказав. Ловушка 2 – це гучні бренди, з якими дизайнер або дизайнерська агенція працювали. Ви заходите в його профіль, а там Нова пошта, там типу розетка якась, чи там Монобанк. У замовника новачка це визиває прям трепет і абсолютну довіру. Він вже починає вірити, що співпраця з цим фахівцем його підтягне прям на уровень небожителей, на next level до успіху і процвітання. Але стопе! Перше, сам факт співпраці з відомими брендами нічого не значить без опису. Що саме фахівець зробив для бренду? Є різниця. Цей фахівець колись намалював для там умовної розетки флаєр або пост для інсти написав, або він для розетки запустив якусь реально успішну піар-кампанію, чи там стратегію круту зробив, яка качнула бренд на якийсь там новий рівень. Завжди дізнавайтесь, що саме фахівець зробив для брендів, якщо він їми тішиться в портфоліо. К сожалению, деякі фахівці йдуть на все, щоб заколотити бабла. Але тобі нічого не страшно, бо у тебе є Женя Міллер, пише бренд-влоги, допомагає в Дірект. Якщо є питання, пиши, і бажаю тобі яскравого сонячного дня на зв'язочку.